Мистецтво має безліч проявів на папері, на холсті, в скульптурі і, звичайно ж, у склі. Як народжується тендітна казка, ми дізнаємося сьогодні, завітавши в затишну майстерню, де створюється скляна краса. Технологія ф'юзингу бере свій початок з дев'яностих років. Перший ф'юзинговий вінтаж було виготовлено в Німеччині, де він і дістав своє найбільше поширення. Основою служить скляний лист, на якому художник-вітражист викладає зі скла картину. Зображення може бути об'ємним, випуклим, а окремі його частини можна залишити пласкими. Контури малюнка повітряні і прозорі, наче акварелі. Ілюзія перспективи, глибина, ажурність, неперевершеність у склі.
Якщо у вітражі складується малюнок через олово, то у ф'юзингу треба спеціальну піч, яка має більше вісімсот градусів. Це е, технологія, чому називається ф'юзинг, тому що ну, з англійської переклад це сплавлювання, сцеплювання, з'єднування. І коли е, викладаються деталі скла в цю піч, то при цій високій температурі воно з'єднується, складається в одну, в одну деталь.
Скло – це не єдиний матеріал у ф'юзингу. Для кращої деталізації картини використовують також і спеціальні фарби, які запікаються в печі разом зі склом. Вони не втрачають своїх яскравих кольорів та не розтікаються.
Є в мене такий мій самий головний інструмент, це мій пінцетик. На ньому я викладаю деталі, малесенькі деталі, які підкреслюють іменно ту картинку, яку я хочу.
Коли нашу картину зі скла вже викладено, а кожен шматочок знаходиться на своєму місці, ми відправляємо її в піч на випікання.
Запікається воно дуже довго, тому що набирається температура дуже повільно, набирається на протязі двох годин і остиває на протязі десяти. Воно мусить остити, тому що скло – це е, така річ, де якщо буде холодний перепад температури, то воно просто потріскає. Так, бувають такі випадки, де сам виріб, виріб так получився, як я хотіла, іменно по малюнку, а воно і взяло і помутніло. Це відбувається при е, спаду температури, е, різкого спаду температури до, від вісімсот до п'ятисот градусів, зазвичай. Але насправді є ще різне скло. Є скло, яке після е, прогріву температури міняє колір, мутніє, зжимається.
Перше враження, коли бачиш прикрасу чи магніт, виконано в техніці ф'юзингу, що це цукерочка, кольоровий льодяник, який так і хочеться скуштувати. Будьте певні, таку незвичну деталь у вашому зовнішньому вигляді чи в декорі інтер'єру обов'язково помітять і оцінять. Адже скло привертає до себе увагу людей з давніх давен. Його прозора текстура, здатність вловлювати сонячні промені та палітра кольорів і відтінків жодного не залишить байдужим. Реалізувати свої ідеї та фантазії у склі дуже складна, але надзвичайно цікава і кропітка справа. Реалізовуйте і ви свої фантазії. Можливо, це стане вашим хобі, а можливо, справою всього життя.